Вітаю вас, шановне панство. Звати мене Легун Роман. Я майстер, я супермайстер, мегамайстер. Я найкращий майстер з укладки натурального каменю. Сьогодні хочу запропонувати вашій увазі повністю завершену роботу в селищі Креховичі Рожнятівського району Галичина, де використані червона 3-сантиметрова соломка малинового кольору, теребовлянський піщаник, де вставлені декори колібрі і подвійна лілія, які мені вдались. Робота, як я сказав вище, вже повністю завершена, тобто помита, почищена, покрита водовідштовхуючим покриттям. Виробник цього покриття, назву якого я тримаю в таємниці і саму речовину я дещо удосконалив. Почав випускати, вийшов, скажімо так, на новий рівень, на новий щабель. Тобто ця рідина вже не тільки захищає від води, воно створює таке ніби протиморозне покриття, воно захищає від несильних, слабо концентрованих кислот, захищає від жирів, легко піддається миттю від будь-якого, скажімо так, забруднення. Отже, пропоную вашій увазі вхід в будинок. Поїхали. Малинова теребовлянська соломочка 3-сантиметрова. Декор колібрі, подвійна лілія, використання блискіток на пташці на колібрі мікс. От подивіться, які. Бачите? Супер. От як він виглядає. Найкраще ці блискітки видно їх при нічному освітленні, особливо люмінесцентні лампи. Суперова робота. Я ще при можливості зніму вночі.
Ось така загальна картина. Це не з найдорожчих робіт, скажімо так, навіть бюджетна. Отак. В поєднанні з гарним короїдом. Суперово. Так, ще раз ми притягнемо. Тягнемо, от. І ще раз пробіжимося. Зверху ще маленька така вставочка. І ця. В цьому місці сама природа створила так, ніби щось там на шийці пташки. Бомба! Все. Робота. Приємно було працювати, тому що працював у своїх. Цей будинок належить рідній сестрі мого покійного батька, царство йому небесне. Працювалось легко, варилась італійська кава. Я дуже задоволений якістю роботи, я завжди задоволений якістю роботи, це в мене особливо гарно, гарно вийшло. Я не спортив жодного колібрика. Дуже часто в мене, дуже часто, кожен другий дзьобик в мене відпадає. Тут в мене в одному пішла тріщинка, а інший взагалі получився просто ідеально. Кажуть, немає ідеальної роботи, але є, це моя. Щоб побачити всі мої роботи, варто перейти от по силочці, от тут десь. Отут на екрані у вас буде така буква І. Це буде означати, що там ще мої роботи. Дуже уважно читайте, що отут пише. Це не просто так я пишу. Це все для вас. Підписуйтесь на мій канал у YouTube. Лайкайте.
Я ціню ваші лайки. Я в Однокласниках, я знаю людей, які класають. Дякую вам за підтримку, друзі. Саме для вас я і фотографую, знімаю ролики. Дякую вам за увагу. Шукайте мене в Фейсбуці, в Інстаграмі. Я в Однокласниках, я широко представлений в Однокласниках, менше в ВКонтакті. Дякую за увагу. Слава Україні! Хай Бог вам допомагає.